Розвиток інфраструктури.
В'ячеслав Сологор працює на посаді сільського голови одинадцять років. Заволсклянській сільській раді підпорядковані шість сіл. У них проживають понад три тисячі жителів. Бюджет сільської ради – понад два з половиною мільйони. Перший серйозний проект, що реалізував пан В'ячеслав, це вуличне освітлення. У селах встановили шістсот вісімдесят енергозберігаючих вуличних ліхтарів.
На сьогодні ми вже переходимо на L E D-технології світодіодні і заощаджуємо кошти і надаємо, скажімо, дану послугу населенню.
Також вирішили проблему із водопостачанням та водовідведенням у селі Головач.
Буквально ми їх виростили буквально за п'ять.
Мешканці багатоповерхівки дочекалися позитивних змін. Кошти отримали від екологічного фонду за обласною програмою.
Зробили капітальний ремонт артсвердловини, подали людям воду, як положено, і зробили, збудували септики, і водовідведення на сьогодні теж ця послуга надається. Це тоді це десь приблизно восьмий рік був, це дуже було важко. Ми участвували в різних грантах, зверталися в різні міністерства. Свердловина около двохсот тисяч і септики около шестисот тисяч. Ну, це основа, це місцеві жителі, це більш комфортне перебування.
Заволсклянська сільська рада у дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках брала участь у міжнародних конкурсах для залучення інвестицій.
Вместе з ПРООН, значить, підтримка децентралізації в Україні, ми здійснили десять кілометрів водопроводу в селі Лукіщина і селі Головач. Тобто приблизно вісімсот кінцевих бенефіціарів сімей отримали якісну питну, питну артезіанську воду. Соответственно, коли ми вже почали розвиватися, нам нужна була структура, яка може забезпечувати, здійснювати і надавати ці, ці послуги. Нами було створено комунальне підприємство.
У дві тисячі тринадцятому році біля Головачанського навчально-виховного комплексу побудували спортивний майданчик із штучним покриттям. Кошти виділили з обласного бюджету. Нині там навчається майже сто п'ятдесят школярів. Директор закладу розповіла про обдарованих випускників.
Два випускники склало З Н О, які набрали по сто дев'яносто чотири бали. Закінчила одинадцятий клас Токар Марина, яка брала участь у нау-, написанні науково-дослідницьких робіт три роки підряд, має призові місця на області.
У Головачанському дошкільному навчально-виховному комплексі навчається п'ятдесят два вихованці. На черзі стоять майже тридцять дітей. Із Минівки, Ватажкового та Портнівки дошкільнят підвозять шкільним автобусом. Приміщення, де навчають дітей, відремонтували лише частково. Ремонту потребує і друге крило. Коштів поки що немає, але вихователі і батьки мріють про відновлення.
Нам у дві тисячі одинадцятому році зробили капітальний ремонт.
І від того від- почав відновили роботу нашого дитячого садочка, і ми почали працювати. У нас майже двісті чотирнадцять діток по території Заворсклянської сільської ради від нуля до шести років, які б хотіли відвідувати дитячий садочок. А, на жаль, там немає ремонту, і дуже б ми хотіли.
В Заворсклянській амбулаторії загальної практики сімейної медицини працює п'ять осіб. У новому приміщенні медпрацівники надають допомогу п'ятий рік. За цей час закупили електрокардіограф, чекають на дефібрилятор. Сімейний лікар справляється із своїми обов'язками, але виникають і складнощі.
Важкувато, особливо ж дитяче населення, села розкидані в нас, як транспорту, от машина зараз в відпустці, важко. Лікар поїхав маршруткою.
Цьогоріч у Заворсклянському сільському будинку культури відремонтували покрівлю та замінили вікна, планують встановити нові двері. У Манівському закладі культури теж є проблеми.
Щоб допомогли нам з проблемами, з апаратурою, з ремонтом капітальним, з костюмами, які ми по можливості нам сільська рада закуповує на Заворсклянський будинок культури, а ми потім їх беремо. Ну, а хотілося, щоб у нас вони були свої.
На території Заворсклянської сільської ради облаштували два дитячі майданчики. Один із них знаходиться біля Манівського сільського будинку культури. Там встановили і антивандальний. У планах Заворсклянської сільської ради об'єднатися із Писарівською сільською радою.